Привіт, колеги! восьме травня двадцять п'ятого року, Городище Черкаська. Відео трохи з запізненням, але все ж де ж деякі питання я хочу підняти. Більшість пережила заморозки. Особисто в мене те, що вціліло на сьогоднішній день, це завдяки тому, що було накриття агроволокном. Технарі я не вкрив, тому там дев'яносто процентів все вимерзло, або, можливо, навіть близько до ста, просто ті бруньки, які пізно розвивали, пізно розвиваються, то там виноград живий. Наприклад, Рубін, Мерло, Ркацителі рожевий – це ті сорта, які в мене не були вкриті, і завдяки затримці розвитку вони краще розвиваються. Тепер питання, яке я хочу підняти. Ми колись в сімнадцятому році, коли весь виноград вимерз, піднімали там, дискутували питання стосовно виломки виморожених пагонів, чи то дійсно потреба в цьому є, чи немає. Дивіться, по суті, якщо так по суті розібратися, якщо пагін повністю замерз і він сухий, його виламувати, ну, можете виламувати, можете не виламувати, воно великої ролі не грає. Грає роль те, що ви хочете зробити, яка у вас ціль. Ну, дивіться, є отакий пагін, ось, він був вимерз. Залишився пеньок, і з нього розвиваються, дивіться, бачите, декілька бруньок із самого пенька. Якщо ваша ціль з цих бруньок розвивати, вирощувати зелені пагони, ви можете залишити цей пеньок. Якщо ваша ціль, щоб із сплячої бруньки там розвинувся новий пагін, то ви тоді виломуєте оцей пеньок. Я в даному випадку виламав його, тому що тут є зелені пагони. Тобто це єдине, що ви можете зробити в такому випадку. Дійсно варте уваги. Ну, якщо ви хочете, щоб у вас була лоза гарною, без сухих оцих поморожених пагонів, чисто гола лоза, ви можете пройти, виламати, нічого в цьому принципово немає. Но це робити не потрібно, як для винограду. Тепер далі виноградарі в такому, знаєте, відчаї задають питання, що робити, як прискорити, як стимулювати розвиток нових пагонів, тобто просипання бруньки і розвиток нових пагонів. Ну, саме краще прискорення дає перше волога, тобто пролийте, якщо у вас не було дощу. Друге – це тепло, це те, що від вас не залежить. Далі, як у вас вже підуть пагони розвиватися, рости, ви можете робити підкормки, як по листу, так і кореневі підкормки. І повірте, ці всі маркетингові ходи там стосовно різних стимуляторів, ну, вони не дадуть того ефекту, який ми від них очікуємо. Перевірено. Тому всього вам найкращого.
Не дивлячись на заморозок, все одно певного врожаю вам бажаю, можливо, навіть і гарного врожаю, хоча зазвичай, якщо пагони вимерзли, то десь ми маємо двадцять п'ять-тридцять процентів врожаю від основного із бруньок заміщення. Це залежить від сорту, від других факторів. Тому всього вам найкращого у новому сезоні.